Тож, друзі, сьогодні є дуже гарні новини. Я навіть не сподівався, що сьогодні зможу вас серйозно порадувати такою кількістю радісних новин відразу з кількох напрямків. Тому обов'язково не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати найголовніші новини з контрнаступу. І почнемо одразу з запорізького напрямку. Тут З С У вчора розпочали нову хвилю наступальних дій. І одразу є дуже великий результат. Просування наших військ становило шість з половиною кілометрів і завширшки близько п'ятнадцяти кілометрів. Як вам такий прорив? З С У штурмують населений пункт Роботіне і вже підбираються до Вербового. Окупанти шоковані тим, що З С У так серйозно вклинились і проривають їх оборону, тому посилено ведуть обстріли і працюють авіацією по техніці З С У. Тому ситуація все одно дуже складна, але незважаючи ні на що, успіх на боці З С У. Друзі, давайте підтримаємо наших бійців, які ведуть всю Україну до перемоги. І в результаті сьогоднішніх просувань ми бачимо, що до населеного пункту Токмак, де базуються росіяни, залишається двадцять два кілометри. І Соловйов після чергових успіхів З С У вирішив заявити, що жести доброї волі від росіян вивчатимуть у майбутньому.
Потому что мы видим, как куется армия нового типа. Армия победителей. Лучшая армия в мире. То, как сейчас воюют наши солдаты и офицеры, это еще будут изучать во всех академиях мира.
У Вугледарському напрямку З С У також активно наступають, але тут, на жаль, поки що просувань немає, бої йдуть у напрямку Рівного. У свою чергу окупанти посилено обстрілюють всю лінію фронту та звільнені населені пункти. І як ви вже знаєте, окупанти почали активно заважати планам З С У, тому зараз штурмується Лиманський напрямок. І тут ми бачимо, що в районі Кремінної та Сіверська окупанти змогли трохи прорватись ближче до Зарічного. Але сьогодні тут З С У також почали проводити контрнаступ і фіксуються складні бої в районі Ямполівки, і З С У почали просування до Кремінної. В районі Білогорівки просування відразу ж становило близько трьох з половиною кілометрів. Наразі вдалося вщільну підібратись до Шепелівки, та бої продовжуються. Є ймовірність, що тут буде розвиватись третій напрямок удару глобального контрнаступу З С У. І тепер російській авіації буде складніше зупиняти наступ З С У, оскільки атаки йдуть не тільки на південь, але й на Луганському напрямку, що ускладнює завдання оборони для росіян. Загалом можна сказати, що наступ З С У набирає обертів. Північніше, в районі Дворічної, окупанти поки що активності не проявляють, ведуть обстріли по всій лінії фронту, але без наступальних дій. В районі Сватового ситуація залишається стабільною, жодних атак не фіксується. А ось у Бахмутському напрямі продовжуються активні бої. Тут окупанти намагаються повернути втрачені позиції в районі Оріхово-Василівки і ведуть обстріл по всій лінії фронту, але успіху в них нема.
І лінія фронту залишається без змін. З С У, в свою чергу, так само поступово продовжують роботу, але про нові просування, на жаль, не повідомляється. В Авдіївському напрямі також успіх на боці З С У, оскільки росіяни вчора проводили атаку відразу в чотирьох напрямках, але сьогодні ми бачимо, що успіхів немає, тому ведуться лише обстріли та атаки фіксуються лише на околицю Авдіївки. Поки що в цьому напрямі З С У перебувають в обороні і контрнаступ не проводиться. У Херсонському напрямку ситуація не змінюється і окупанти сильно обстрілюють всю лінію фронту і навіть район Очакова. З С У, в свою чергу, так само завдають ударів по базах окупантів, але це поки що ніяк не допомагає вирішити проблему.
Середній рівень води в області становить п'ятдесят шість сантиметрів. Вода вже відступила від тридцяти двох населених пунктів Херсонщини. Підтопленими залишаються Херсон, Новогреднєво та Благодатівка. Там під водою п'ятсот дев'яносто п'ять будинків.
І станом на сьогоднішній день відомо, що З С У вдалося знищити ще п'ятсот сорок російських окупантів. А в Криму так само все неспокійно. Неподалік Кримського мосту в районі Феодосії, схоже, партизани підірвали залізницю, але окупаційна влада пообіцяла відновити рух вже за кілька годин. А тим часом С Ш А оголосили новий пакет допомоги Україні на один і три мільярда доларів.
п'ятсот двадцять мільйонів підуть, щоб допомогти Україні відремонтувати свою енергетичну мережу. шістсот п'ятдесят сім мільйонів на допомогу в модернізації пунктів пропуску на кордоні України, її залізничних ліній, портів та іншої критичної інфраструктури.
Також Альма Бербок заявила, що підтримка України не припиниться, поки не буде перемоги.
We continue to support Ukraine financially, politically, with weapons.
Ми продовжуємо підтримувати Україну фінансово, політично, зброєю.
We want Ukraine to win this war, to win peace.
Ми хочемо, щоб Україна виграла цю війну, щоби виграти світ.
That is why we have made clear that Ukraine belongs also to the European family.
Ось чому ми ясно дали зрозуміти, що Україна також належить до європейської родини.
And the Commissioner President Ursula von der Leyen said this morning that the European Commission on Ukraine's reform efforts shows.
І комісар, президент Урсула фон дер Ляєн, сказав сьогодні вранці: Європейська комісія.